Що ви робите?
Відійдіть в сторону, зараз отримаєте.
Чуєш, ти мене знаєш? У мене є відео, як там впав мопед. Михалич, Він піде з роботи, і Михалич піде з роботи.
Людина перебуває в розшуку. Добре.
Дивіться відео, бігом. Не давай руки, Вадя.
Що не даю? Що ви робите?
Ви чините опір працівнику поліції.
Ну заспокійтеся, будь ласка.
Не давай йому руки, Вадя.
Друзі, зараз підеш з ним на питання.
Що це? Стоп, ви мене стукнули на відео. Ви мене стукнули на відео.
Зараз буде газ.
Вадя, не давай руки. Он ж пациків села, бігом!
Що це ви робите, йолки-палки?
Ну.
Майте совість!
Вадя, не давай руки. Чого ти мене б'єш? Хто ти такий?
Що ти мене пихаєш?
Я тебе не пихаю, я йду до твого брата.
Або по-нормальному. Або на тебе буде відкрите кримінальне провадження за опір працівнику
Хай буде
А ви мене відео є, як ви
поліції.
відкрите.
мене стукнули.
В його є відео, як ви стукнули мого брата.
Мені нема 18, ви мене стукнули.
А він з
Відійдіть, бо ви...
А!
Михайловичем піде з роботи.
Не ламай руку! А!
У мене бабки є, я вас посиджу.
Не ламай руку, кажу!
Вадя, не давай руки. Ти сядь, я тобі сказав, а ти стукнув його, ти теж сядь, мене бабла хватає.
Добре.
Не ламай руку!
Пустив його, я сказав.
Рука болить!
Чуєш, ти мого брата стукнув.
Рука болить!
Ззаді я загубив.
Не буде боліти.
А!
Вадя, не давай руки. Кличте людей бігом.
Що це ти?
Що ти пихаєшся, хто такий представся?
А ти чого сюди лізеш?
Хто ти такий?
Представся, це мій брат.
І що твій брат?
А хто ти такий, чуєш?
А ти хто такий?
А ти хто?
А ти хто?
Дивіться, що робиться?
Кличте людей, дзвони. Хто ти такий?
Відійшов.
Клич людей бігом.
Слиш.
Руку нормально дай.
Вадя, не давай руки.
Визивай другий екіпаж.
Хто ти такий, представся?
Ти чого руку до мене тягнеш?
Це мій брат, ти що на його стукнув.
І що?
Ти чиниш опір. Чуєш мене чи ні?
А чай сяде, будеш.
За це є кримінальна відповідальність.
Чого ви, Вадима, що?
Поки що тебе адміністративно.
Він в розшуку двічі.
В якому він страхі рочі?
Покажи, ну стоп, а покажіть.
А покажіть, будь ласка.
Покажіть документи!
Докажіть, що він в розшуку.
Ваші документи!
Тобі показати?
Да, докажіть.
Ваші документи!
Відійди в сторону.
А, представтеся.
Вас сказав!
Дай газу зараз.
Зараз я там газу.
В сторону чіпай.
Представтеся, будь ласка.
А не тяни за руку!
Представтеся.
Покличте людей, подзвоніть комусь. Що ти пхаєшся?
Що ти робите?
Хто ти такий?
Ти чого пхаєшся?
Представся?
Ти хто такий?
Що це ви робите?
Діма, тягни! Діма, тягни, що тебе виробив.
Що це ви зробили?
Ти де воював? Ти де
Представся, воював.
А ти де воював?
воював? Ти де
Представся.
Ти де воював?
воював, що ти мене вирубаєш, синок?
Ну ти сам собі робиш.
Представся.
Ми не поїдеш.
Давай руку. Давай руку.
Я маю тут представляти.
Давай руку.
Адвокат, ти хто такий?
Вже все, вже ти нас затриманий.
Представся. Діма, держи його.
Дайте хоча б, будь ласка, піду переділю.
Ти є затриманий протягом 3 годин.
Ні.
Покажіть документи для начала, це мій брат.
Руки за спину. Добре.
Покажіть, хто ви такі. Лице покажи, отако.
Поліція.
Отойди, ну, чуєш?
Що ти, стоп, мене? Що ти мене б'єш? Що? Мені немає 18.
Що ти мене руками шарпаєш?
Не дратуй мене. Соплі, бля. Думаєте, бабки маєте, все можете? Я за що воював? Щоб ти до мене руки тянув.
Подожди! Чого ви прийшли? Прийшли на нашу вулицю, наше село тут працює.
Він в розшуку, він в розшуку.
Докажи!
Що в розшуку? Чого він розшуку?
Оцей чоловік.
Що він зробив?
Хай мене хоч кульочок.
Так представтесь, будь ласка.
В сторону.
Це страху нема ніякого, по повісті не прийшов. Ви куди ви його дрібні діти, куди ви його ведете?
Та чого він прощається? Ну то й що? На нього два протоколи складаються по 850 гривень.
Нічого, а ви чого, нічого страшного немає.
Що це ти?
На протокол, чекай.
Ти що, взагалі чи що?
Його малі діти, куди ви його тягнете?
А.
В мене теж, я воював і нічого.
Я воював, я бачу, які ви дзвоні приходили всі нагло.
Покажи, як де ти воював ти.
Що тобі УБД показати?
Ти воював.
Тобі УБД показати.
Не можна таке робити нагло брати.
Іди сюди.
Просто немає у вас людей такі, щоб вас
Ходи.
Діма, сідай. Мені треба за його документи, чого він.
Тобі показати базу?
Їдемо в міліцію показувати відео.